Туалет замість вождя. На місці знесеного кам'яного Леніна з'явився позолочений нужник. Унітаз витягли і встановили на кількаметровий постамент. Ймовірно, тимчасово, бо на місці скульптури вождю пролетаріату кияни хочуть бачити пам'ятник меценатам Лазарю Бродському та Миколі Терещенку.
Святе місце порожнім не буває. Втім, такої заміни ніхто не очікував.
Ну нет, конечно.
Корінний киянин, полковник у відставці Олександр Павленко натяки зрозумів одразу.
Щоб люди не сумували, не забували.
Не забували кого? <laughs> Леніна? З унітазом? Чи як?
Ні.
Ідея більшості перехожих сподобалась.
Тому що це свобода.
Власне, таким постаментом активісти Майдану висловлюють ні корупції, каже ініціатор перформансу. А чи справді унітаз золотий?
Ну, звичайно, ні, це пофарбований. У центрі Відня встановлений пам'ятник чумі як найстрашнішій хворобі середньовіччя. Очевидно, що в Україні потрібно також в центрі Києва встановити пам'ятник корупції.
Тим часом у столичній адміністрації про це ні сном, ні духом. Проводять опитування, хто має стояти на місці вождя пролетаріату. А ви в курсі, що пам'ятник вже стоїть?
Это шутка. Ну, я не знаю, сейчас скажу службам, пусть посмотрят. Ну, певне, потрібно розібратися, а потім його знести.
Посадовець певен, кияни хочуть бачити на постаменті монументи меценатам Миколі Терещенко і Лазарю Бродському. За них більшість голосів. В опозиції, в принципі, не проти. Втім, кажуть, зносили не для того, щоб хтось на цьому нажився.
Вони звикли розпилювати гроші на встановлення цих пам'ятників. Наприклад, встановлення пам'ятника Пилипу Орлику обійшлося Київській міській громаді у майже 15 мільйонів гривень. Із них 5 мільйонів було сплачено авторського гонорару.
Далі питання вирішуватимуть із скульпторами та істориками на громадських слуханнях, а вже потім у Київраді.
Как на меня, то лучше, чем Ленин на сегодняшний день. А на завтрашний посмотрим.
Нині тут фотосесія за фотосесією. Поки у київській адміністрації зафіксують цей факт, офіційно зберуть необхідні документи на знесення монументу, може пройти 14 днів. А за цей час знімки з золотим унітазом облетять увесь світ. Наталя Набокова, Андрій Сокоренко. Новини 2+2.